Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Уже півстоліття вулиця Нікітіна, що у Чернівцях, тримається на ось таких підпорах. Скільки вони ще протримаються, невідомо. А в будинках вже з'являються перші тріщини. Мешканці вулиці налякані не на жарт, адже в будь-яку хвилину земля може просто піти з-під ніг. Тому люди звернулись за допомогою до народного контролю. Вулицю Нікітіна називають залізними воротами міста. Поруч залізничий вокзал станції Чернівці. Проте люди не на жарт побоюються. Ворота скоро впадуть, адже на вулиці суцільна розруха.
Свого часу, коли відкривали пам'ятник, коли проводили паради, от бачите, ця права сторона вулиці від танка до резерва були квіти. Це, може, я не знаю, чи не єдина вулиця була в Чернівцях, зразкова вулиця. І з тих пір, крім деколи, десь раз у 10 років ямочного ремонту, ніхто не бачив. Влітку тут не можеш пройти. Тут є сільська вулиця. Люди зробили, будинки оздобили. Ви бачите, фасади пофарбували. Машина їде і за нею пилюка, ну, як на польовій дорозі.
Вы пройдитесь там дальше, посмотрите. Вы знаете, что делают? Знаете, что делают? Берут, засыпают глиной, камнями.
Просто камнями, да, глиной, камнями, да.
Так, значит, пыль разошлась. Пыль разошлась, камни пооставались, машина поехала, значит, все. Этот камень летит або в стекло, або куда-нибудь. И вот такой вот результат. Нам нужен ремонт дороги, это обязательно.
Камни, которые уходят из-под колес, летят в стенки, разбили мне окно, которое я только недавно, не так давно поставила.
На цій же вулиці розташоване підприємство. Тут постійно їздять великі габаритні автомобілі. Люди обурені. Фури не лише розбивають дороги, від такого навантаження почали руйнуватись будинки.
У нас фури ніколи не їхали, ви розумієте?
Вы посмотрите, что делают.
Какую дорогу не сделаешь, такими фурами разобьется через месяц.
У під'їзді пані Галини порозсипались навіть контрольні маяки.
Вот, как оно тут? Вот так? Нет.
Не-не-не, вот здесь должно быть.
Ага, вот так.
Вот, 10-го года, да.
Вот.
Вот.
Видите?
Знімальна група народного контролю вирушила до департаменту житлово-комунального господарства міста з вимогою зробити капітальний ремонт дороги та закрити її для великогабаритного транспорту.
По програмі реконструкції мереж водопровідних, яка буде в нас здійснюватися водоканалом 17-18 роки, на даній вулиці є мережі, які будуть підлягати ремонту, там будуть ставитися задвіжки, їх повністю будуть міняти. Тому доцільності проведення капітального ремонту викидати кошти на сьогоднішній день як таких немає. Однак ми беремо перед собою такі зобов'язання, щоб дану вулицю Періодично профілювати, підсипати, проводити її, ну, підтримати її в належному стані. Ну і коли літом, то треба її будемо два рази в графіку поливати водою, щоб не було пилюки.
Щодо заборони курсувати по вулиці фурам, у департаменті пообіцяли створити спеціальну комісію. Наступного тижня члени комісії разом із журналістами «Народного контролю» зустрінуться на багатостраждальній вулиці Нікітіна, щоб проаналізувати та вивчити проблему. Яна Андрущак, Василь Пантя, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.